Польща розіслала 235 тисяч повісток і беруть як чоловіків, так і жінок. Ну, звісно, тільки військово зобов'язані або в запасі і так далі. 235 тисяч. По, -по Польщі зараз розіслано. Так само там і в Норвегії, і в Нідерландах, Зараз всюди якийсь двіжняк почався. І а, багато людей просто спостерігали, розумієте, за тим, що відбувається в Україні, думали, це десь там, це десь далеко. Ой, ну якийсь там дрончик випадково залетів російський в Польщу. та буває. Нічого страшного, і вони не очікували, що воно так може пройти. Люди жили своїм життям беззаботним. Там Польща турбується за свою економіку, за Рос, Німеччина за до цих іммігрантів, щоб у них там бюджет цей не розірвався, який тріщить, і так далі. Ну і дождались, поняли? Ну і дождались до того, що вже треба пов'язки розсилати. Я вам попередніх відео казав, що така історія буде. І, скоріше за все, Латвію, Литву по сувальському коридору відріжуть, поняли? І захоплять і Фінлянію, і Латвію, і Литву, і Росію взагалі це дуже легко дасться. Враховуючи на те, що зараз 19 дронів залетіло в Польщу, 4 з них тільки збили, хоча літаки військові попіднімали. А вони все рівно оголошують статтю по НАТО 4, а не 5, що вони не в військовому плані вписуються в це все, а в консультативному, хоча і правильно роблять, бо це більше провокація Росії, вони розраховують на те, що Європа ще така, ух, ми ще це Росію. Но тоді вся Європа лопне. Поняло? Повністю лопне і в економічному плані і взагалі в соціальному, і від Європи нічого майже не залишиться. Бо не забувайте ще про Китай, який готовий на всіх жерти. Поняло? Росія тут не главний вообще учасник зла. Там Китай ще зі своєю армією. Про це все детально в шапці профілі. Часу у вас на це? Мало хто зреагує, молодці, хто ні. Ну зустрінемось в наступних відео, якщо що я вас попереджав. Так само, як я казав, що в Польщі буде це. Вся історія. В Латвії і Литві буде вся ця історія. Мені в коментарях там писали: Не видумай, що ти панікер опять устраєш. Будь ласка, Поняв? Все, на зв'язку, Па-па.